Безумовно, росіяни дуже часто проводять навчання, в тому числі і на території тимчасово окупованого Криму. Перше, їм треба відновлювати боєздатність тих частин, які постраждали в результаті бойових зіткнень зі Збройними силами України. Тобто ми чудово знаємо, що дуже багато росіян гинуть, лави треба поповнювати і, відповідно, людей хоч чомусь треба навчити. Це перше. Друге, вони на території тимчасово окупованого Криму вчаться проводити якісь штурмові дії на воді. Тобто ми знаємо про те, що в них є бажання форсувати Дніпро, вони там проводять інколи якісь навіть намагання, але потім їх знищують і ці їх намагання зазнають невдачі. Але, безумовно, Крим – це та територія, яка дозволяє нормально функціонувати військовим полігонам, військовим навчальним центрам. Тому, власне кажучи, це і пояснюється тим, що саме на території тимчасово окупованого Криму проводяться такі військові навчання.